Катаємося зранку. Заїхали вдома, дещо взяли, але мультимедійний щит нам треба. Під слаботочку. Заїхав в Епіцентр. На сайті показує є, але то не на Епіцентрі є, то просто на сайті є. Тут нічого немає. В общем, треба буде в інтернеті замовляти. Бо щось. Всі їх ставлять, але ніде ніхто не продає. Що це за чепуха така? Ну, зараз круг зробимо через окружну та й в Новосілки і будемо працювати. У мене на двадцять чотири автомата є хакеровський щит. Я зараз, поки світло є, під нього виріжу все, видовблю. І по ньому зроблю знизу так само закладну під мультимедійний щит. А потім уже приїде та зафіксує. О, там пробка. Ну ладно. В общем, отак. Час летить, ми не працюємо, ми катаємося. Вони якийсь малий цей щит. три триста. Де його розмір не пише. Влізе сюди, якщо раз, два, три, чотири, п'ять блоків, Wi-Fi роутер, модем. Та должно влізти. Але якби щоб той хайгеровський був, а не Шнайдер. Можливо, ще закриється. Тут якийсь ліфт дуже швидкий, наче я. Спішить работать. Я, я довше в ліфт, в ліфт грузився, з ліфта виходив, чим піднімався. Фух, так, що там щось осталось, да?
Пылесос.
Пилісос коло ліфта?
Да.
Як обично. Його треба прив'язувати. Постоянна історія. Пилісос лишається під ліфтом. Фу, да буде світ, сказав електрик. Він перерізав провода. Да? <laughs> Фух, короче. Поки є світло, отут, конечно, силікатна цегла. Надо зараз оце все діло вирвати, підняти вгору, десь на такій висоті врізатися під щиток і плюс ще сюди під мультимедійний. Зараз мені з магазину скинуть фотку, що там у них є, бо це якийсь капець. Нема щитка ніде.
Буду працювати. А, а що, замовник ще ж нічого не рішив по кондьору. Та ладно, то вже потім закину. Бо тут ситуація така. В цій кімнаті е, корзина під е, модуль на дворі, і або буде кондьор тут стоять, або в кухні. Куди везти? Тоже якби. Я, в принципі, можу провести сюди, а потім проб'ю дирку. <laughs> Бо я думаю, якщо навіть в кухні буде кондьор, то вони будуть сверлитися так сюди і сюди йти на це. А, але тут ще залежить, який буде кондиціонер. Коротше, такі нюанси. Так, ще я тут накупляв гільз трохи в железяки. сім гривень одна. Ну а що, треба по це, поробити. Все поробити. В общем, ладно, передіваюся та будемо працювати. Мастер-фломастер. Помните, я так казав? Напірник. О. То це він отам штукатурив і маяки должен був демонтувати. Склав називається. Такое. Ну, е, замовник буде займатися вивозом мусора. Ну, якби майстер е, повинен їх нормально скласти в мішок чи там ну, в відро втикнути, як я типу втикав. Такое. Купив обновку. Коронка є, в мене ось така стара, вона вже не один об'єкт відпрацювала. Ну, ще побідіть є, але вона довго гризе. Я взяв ось таку, це не ударна. В общем, може на руки буде легше. І окремо такий адаптер сюди ще йде. Чесно, я його вскрив. А, стоп, він же ж не так скривається. Тут все по-розумному, а я по-простому роблю. Ага. Так, а сверло. А, воно прям вставляється? А як воно вставляється, не поняв. Чи тут воно окремо йде? Інтересно. А як воно фіксується? Так, інструкція. Засверлити буром. А, ось о яка арифметика. Нічого себе. Тобто, якщо на цій коронці ось болтиком зажатий бур і сверлиш, з ним так і пішов далі, центрується, ну і не тікає. То тут виходить, спочатку треба перфоратором засверлить, потім вкинуть його туди, щоб ставити, щоб воно тримало. Виходить так і сверлить. Ну ладно, подивимося, як воно сверлить. Це ж поки що дурня. Зараз підемо попробуємо.
Я минулого разу позасверлював по одній. Щось я так спішив. Завтикав, в общем. Надо тут робити два підрозетника, так як е, світло основне буде включатися, а тут буде дімер стоять з крутілкою, щоб лед підсвітку включати, регулювати. То треба подосверлювати. Ну, в принципі, ви ж пам'ятаєте, як я там гнався, світла не було, то, то не страшно. Ну, трошки не доробив. А, то в принципі, а на що мені з цим сверлити? Ну, може, ось і так. Тобто по центру. В сторону. Ну, це то, звісно, таке сверління буде швидко, бо це газоблок. Але все рівно мені цікаво. Так. Пилоотводик. Ого, а він влазить сюди? Влазить. Е, хтось там питав, якщо один отвір сверлить, то вакуум робиться від пилососа і тримається, а як у вас тримається Д два? Бо я в тій кімнаті сверлив і ставив так на сторону, що попадала ця частина на отвір. Ось дивіться, тут дві камери. Тобто, виходить, тут воно прижимає все, але основне е, притискання в цій стороні виходить. І коли я його притулив, як я сверлив ось отак, ось, а він в мене так стояв, то оця частина присасується тут і воно тримається. Ну, а так то ось. Щас, щас поработаємо. Бачите, все, тримається, пилосос вже тягне. В принципі, та ні, ну це... Тут поки коментарі зайві, бо це ж газоблок. Ну що, він сверлиться будь-чим. Надо буде ось отут сверлить отвір. І взагалі ще з цією коронкою я тут розмітку зроблю, болгаркою проріжу, а потім ще буду насверлювати без цього, що щоб легше вибити. Бо мені треба на там скільки, ну, грубо десять сантиметрів, ще плюс зазорчик. В общем, на одинадцять сантиметрів треба вглубитися в стіну, щоб сіла, це, щоб сів щит. Ой, що це було? Не те включив.
Ну, йожик так йожик, а що зробиш? Добиваю. Ще чуть-чуть не влазить, ось і тут трошки мішає. Щоб він повністю сів, потім намалюю метки підкріплення, виборку зроблю. І все. Чотири дюбель гвоздя і готово. Е, ну це під цей щиток буде готово. А потім такий самий отвір треба ще зробити тут нижче. Фух. Ну нижче, я думаю, буде легше, бо все-таки це нижче. <laughs> Та ні, нормально. Все хорошо, ще минут п'ятнадцять і я думаю, цей отвір буде готовий. Що ж, отвір готовий. Все приміряв, засверлив, зараз дюбеля позабиваю і потім буду вже внизу розбиватися те саме. Отака куча сміття. Ну, зараз вона буде в два рази більше. Рівно в два рази. <laughs> А, ой, на занос. На дюбеля трошки довгі, щас обріжу. Ще з того разу не проморгався. Фух, добрався, єсть. Я так поняв, що в цьому Ж К декілька електриків. А що ні, ну зажата, але ця просто надіта. Вона ж должна бути так накручена. В общем, на цій квартирі розпай коробки знаходиться над е, точками. Ось вимикач тут, розпай коробка тут. Але тут ще один провід вниз іде. І він туди має, а куди ж цей пішов провід?
Невідомий, він не переходить ніде. А на попередній квартирі, то, наприклад, вимикач тут, а розпай коробка на цій стороні. В кімнату заходиш вліво, було вимикач справа при вході, а розпай коробка а так над дверима. Там, звісно, було треш. Я їх поки понаходив. Ну, було проще. Поначалу я їх поки понаходив, щоб <clears throat> додати лінії, ну від того там так було все косо зроблено, що замовник каже, давайте все виривайте, робимо заново, використаємо максимум провода, які можна. Я там, в принципі, майже всі використав. Ті, що куски остались, то пішли на перемички. Ну і плюс додав ще метрів сто п'ятдесят, мабуть. В общем, чому я це зробив? У мене тут світло в коридорі включається, тут буде лед підсвітка. Вирвав, добить до гори треба, і тепер від щитка закинути живлення сюди, потім опуститися вниз на вимикач, на дімер і хвостик викинути, щоб хлопці потім спаялися з ледкою. Ну а самі блоки будуть, ось я ще додовбав ниже. Це в мене щиток основний на двісті двадцять, а тут мультимедійний буде. Ці провода треба закинути сюди, оце все ці хвости запустити поза щитком, щоб тут висіли. Оце я сьогодні, думаю, спакую. Поки що, що ж, довбем далі. Тут штрубу треба нормально вирізати. Воно якось, як казали, віл полив коником. Отака щось. Так, а сюди мені... А, це в нас гардеробна, тут не буде нічого, там так і остається. Гардеробну тільки треба закинути дві точки, щоб було двісті двадцять живлення для EcoFlow і потім лінія, яка буде з'єднувати всю квартиру. Тобто буде сто два в розетку втикнутий, лінія пройде і в щитку буде перекидний автомат. Щоб замовник собі місто відключив, включив EcoFlow, квартира вся світла. Ну це на майбутнє, щоб воно було зроблено. Поки, поки що ця тема в тренді. Не хочу знімати щиток. Один провід треба туди закинути. О, пішов. Все. Я зараз їх зафіксую. В общем, чотири лінії, які закинув позаду, це в слаботочку. Які будуть. Це треба ж було їх вкинути і щиток прицепити, а я їх підв'язав ось сюди і забув за них. Так, ладно, надо, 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 надо. Валяється трохи те, що мені надо. Так, а тепер будемо тут щось робити.
Та що, треба подовжити ці труби. Це ж від води, що осталось, те є. Більш нічого не було. Начав трубу прорізав, почав довбати, відвалилося, ну, кусками. Ну що зробити? В общем, ця довша запхнув аж сюди, а ця коротка. Мені треба так, щоб трубка не перегнулася. Щоб потім, коли слаботочки, сюди затягнуть проволочку і вийде в щитку на лестничній площадці. Бо, як показала практика з минулої квартири, те, що підписано, то не в ту квартиру їде. Помниш, як ми протягували? В общем, треба...
То не ми протягували, інтернет ще сказав, що ми, е, що, типа, що там трубки не діючі.
А, оказалося, трубки з мусором і ще й плюс трубка підписана в другу квартиру. І вони пхали, пхали.
І каже, я не можу зробити.
А мені прийшлось потім роздовбати отут, де я подовжував, подивився, у мене все нормально. Я сам себе вже вирішив ще раз провірити. І сюди вже проводом зайшов, і тоді вийшло. Ну, в общем, а це треба фіксувати якось. Надо його просадити ниже, не ще довбати. Навірно, чи ні? Да. Нема світла. Тільки блик, пилісос відбився, і все, світло потухло. Вони, наверное, спеціально так виключали, щоб пилісос фільтр почистив. Але нічого, в принципі, та що планово я зробив? Там засверлив, тут закинув, там прос... Ну там я просверлив собі без світла. Ну, там нічого страшного. Оце я все повибивав саме головне. І тільки що ось розколупав, зараз зафіксую дюбельгвоздями ці трубки, щоб потім маляр позакидає під інтернет. Та і все. І, мабуть, треба попити чай, з'їсти бутерброд. А потім, що в мене остається? А, тут за стінкою закинув вже ж дві лінії, треба їх задюбілити. Ну, не задюбілити на йолочки, зафіксувати донизу, бо будуть маяки ставитися, штукатуриться. Під розетку висверлиться потім. І та побачу, мабуть, якщо вода буде, то підрозетники повклею. Да? Пару часиків поработать. З'їв я бутерброди, попив чай. Булочка була маленька, а конфет не було взагалі. І зефіра в шоколаді теж. Я розстроївся.
Завтра підеш попід хатами.
Понімаєш, завтра то буде завтра. А мені треба було сили і енергії, або треба лізти на стремянку.
Ну ладно, лізь.
Де нема стремянки? Щас я сміття викину.
Так, короче. Э, надо поделать распай коробки. Я наготовив, чим зачищать, чим кусать. Ось такий прес. Хлопці питали, чим я гільзи зажимаю. Ось фірма, не знаю. Гривень за сімсот я заказував. Тут виходить від, не бачу, півтора до десяти квадрат. Да. А що воно якось так показує? На одну сторону десять, на одну вісім. А, ну типа півтора, два з половиною влазить. Два з половиною, два. Короче, вони мене запутали. <laughs> В общем, гільзу на десять квадрат е, саме більше я сюди брав. Гільзи ось, поки ми тут маленькі, ось такі трубочки. Купую по сім гривень, це одна штучка. Так, зараз стремянка є. А в принципі, все з цієї почнемо. Так, оці всі провода мені тут мішають. Усі ковпачки треба піджимати. Реально накручені як попало. Ну, це остається. Так, це у нас лишній провід від забудовника. Де наші ці? В общем, зараз треба зачищати весь кабель. Так, а як він чиститься, нормально чи погано? Ну? Ого, не дуже. Буду чистити кусками. А де мій ніж? Старим методом. Так буде швидше. В принципі, край підрізав і далі отак раз. Та єсть. Тут буду на ці. На гільзи робити. Скруток не буде. Є контакт. Ага. Зачиститься трошки. Так, гільзу накинув, тепер треба її обжати. Погано видно. Отак. Ну, я ще обжимаю на дев'яносто градусів ще разок. Отак. І все. Лишнє відкуситься. З'єднання готове. Ну, так як цю гільзу можна використати ще раз. Так, все, не буду відвлікатися, мені треба, щоб я тут не наплутався.
Так, правильно. Потім цей у нас пішов на ледку, значить, його треба з'єднати із оцим. А тут у мене цей проходить туди, все, все правильно. Тут головне не спішить. Не поняв, на яку соцсеть знімаю. В общем, світла немає. Ну я працюю. Ось такий фен. Якось я взяв дві з половиною коштував, ну вже більш, більше року. Ну на такі моменти я завжди його використовую, коли треба термоусадочку усадити, щоб, щоб не тягати провода. Але ж в нинішній ситуації це прям знахідка, що він є. Е, погільзував я з'єднання, все зробив як має бути. Ну, в принципі, з'єднання йде як е, в обичному на двісті двадцять. Приходить лінія, потім в розпай коробки зразу нуль йде на лампочку, фаза опускається на вимикач коричневим, синім піднімається в розпай коробку і з коричневим з'єднується на лампочку. Ну і земля до землі. Та і все. Все, термоусадочка є. Осталось туди його упакувати, та і все. Держіть. Надо вам? Не продається. Так, на що я пояса зняв, тепер незручно. Вийшов тільки що на двір за феном, а там капець, там вуха мерзнуть. Так, ще попіджимаю ці ковпачки. Все, наче нормально.
Показує мінус сім.
А чувствується ще більше. Ні, реально на дворі холодно. То есть. Так, це, в принципі, як адаптацію треба пройти, оцю, да? Надо звикнути до морозу. Ну, в дитинстві. Із школи прийшов, лижі схватив і попер. А якщо з снігом проблема, то коньковики, ще тачанка, і ще як називав. Ну, коротше, коньки одірвані від ботинків, пробиті на доску, шпички, і погнав. Провалився, встав, повністю з Сашком Ганзенком, отак джинси викрутили, удів і поїхав. І поки до річки два кілометри, ми, це Саковиця у нас така вузенька була, така взагалі там дерева і все. Поки доїхав, не можеш встати, бо штани тут змерзли. <laughs> Все таки. І нормально, і соплей не було, все було нормально. А зараз ось на холоді походив, як старий дід. А де? О, дай мені оту кришечку. Так, і заодно, так як я вже розпай коробки доставав, то я їх попідтягував максимально. Ну, я не знаю, чи може як буду вклеювати підрозетники, зафіксую отак їх, щоб потім маляр тут замазав і було нормально. Бо вони сиділи десь, ну, два пальці точно, аж там. Як їх знайдеш? А так, щоб якщо вдруг щось треба, типа стук, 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 типа хоп, пустота, все, тут роздовбали, є.
Ну, взагалі не рекомендую, щоб були розпайкою коробки отак. Надо робити їх ось як буде тут, наприклад. Два підрозетника, розпай коробка в глибокому підрозетнику, отак чикс, хвостик на розетку і на розетку. В случае чого ремонт через розетку. А то що? Буде декоративна штукатурка чи шпалери, прийдеться це все діло трощити, ламати і так далі. Так, тепер тут треба зробити те саме. Так, тут підожди. Надо заховати це, щоб ніхто не бачив. Ну, там в мене просто земля не, не задіяна. Воно тут не потрібно. Та тут не, не виходить все. Ця коробка розломана була. І тепер у мене воно все не стає, як я хочу. Ну, зараз стане. Що, що то? Маленький чи що? Зараз на раз-два все складу. Правильно? Ось раз. Щоб кришечка держалась поки що. Все, а потім чуть-чуть заштукатуриться, і все буде хорошо. Фу, тільки щось таке воно твориться. А, надо стрімянку знову. Чи не надо? Поки нас не буде, треба, щоб світ робив. Правильно? Тоді кажу замовнику, ви там електрик як прийде запускати мене в квартиру, то хай розетку підключить і включить, щоб оце робило. Ну, електрик розетку поставив, то йому впадло було робити. Оцей купив переноску, закинув отак отам переноски, і таким планом появилося світло. Ну, нічого, ми вже на наступний раз це все діло зробимо. Ця лампочка сюди. Отак. Все. Це щоб, якщо прийде замовник чи отой дядько, то щоб було світло. Це все безпечно. Прямо вообще. Нормально. Так, ну що, осталося мені поприбирати в коридорі. Зносимо все в машину і їдемо. Підрозетники сьогодні вклею, вклеювати ніхто не буде. Нічого страшного. На наступний раз. Я, коротше, все одно. А, треба не забутися, зараз ще треба по лініях провірити, скільки треба яких автоматів заказати. Що на следующий раз було чим працювати. А я треба витрусити, да? Пошли. Був пустий. Ну, небагато.
Не знаю, десь года півтора назад. Вона за кордоном скидає мені е, цей план. В общем, там на Печерську там ж такі з великими тими потолками, коротше, планіровки якісь непонятні. Вона з одної квартири чотирьохкомнатної робила багато смарт. І ну, там так було написано, зразу читається з таким, типа, що ось понімаєте, ось у мене квартира, треба, щоб ви зробили, і учтіть, що матеріали будете самі носити і купляти, мусор також вивозить. Я так і написав: "Доброго дня, не цікавий ваш об'єкт зовсім". Все, вона ж потім писала, а чо, а що, ні, ну, зразу з таким. Ну, там, правда, і на цьому, на заставці така була така. Понятно. Ну, не, не той підход зараз взагалі. І не то, що там нема майстра чи ще щось. Ну, по, по нормально треба з людьми. Якщо людина на моменті смс і телефонного розговору бикує, то який смисл з нею працювати, правильно? Ну, а взагалі, е, ну, це я тут там дещо купляю. Ну, електрику я в основному купляю сам. Ну, це ж легке. А там, коли треба блоки завести, гіпсокартон листами, на що воно мені треба? Це скільки я і так времени все сьогодні потратив зранку в місті туди-сюди, ще плюс на Епіцентр. Ну, години півтори я потратив свого особистого часу, щоб пошукати щось, щоб замовнику не їхати скудуватись, бо йому сто п'ятдесят кілометрів їхати. Але ж, е, даже, ну, хорошо, за годину то, що я зароблю, якщо так як брати е, мінімум, треба брати хоча б тисячу. А хто дасть тобі тисячу, що ти в магазин їздив, скуплявся? І на солярку двісті не дадуть, носом крутять. Тому краще завжди казати, я не займаюсь матеріалами і все.
Тим більше ти ж їх не купляєш десь там по знижках. В обичний магазин прийшов та й купляєш.
Ага, як комусь хтось сказав, каже, матеріали будете купляти ви, і у вас там є знижки, то то не ваша знижка, то моя. Бо ви на замовниках заробили знижку. Типа, зразу, ну це хтось знімав десь у чи інстаграмі, чи що, то він послав того замовника і все. Типа, з таким зразу наче йому буром, що типа ж ти, це знижка не твоя, а моя, то щоб була знижка і будеш все привозити, носити і так далі. Каже, чувак, я розогнався.